Всім привіт! Уже утеплилися, уже зимовий варіант одягу. Шапочка, курточка, їдемо до машини з папою і будемо знову ремонтувати.
Привіт.
Батько з'являється на ремонтах. Крупний спеціаліст. Зробив, вірні, розпечатав мені страховку. На тягача потрібно теж вкинути ящик. Там ззаді ще крило і почепимо сьогодні мітлу. А зараз їдемо до машини, потрібно ще заплатити за стоянку, підготовити машину трішки і можна буде виїжджати. Доходимо. Довго не був я біля своєї красунчика ластівки. Зараз підемо, подивимось, на чому кріпиться ящик. Та й відразу поїдемо в магазин. Ящик, мітлу, щоб поцепити, також потрібно подивитися, що потрібно. Бризговик також. Добре, що інструмент є. Немає розхідників, таких як болти. Паркувався, до речі, вночі, ще й більш-менш рівно став. Хоча так, як кажуть, як паркуються дафоводи, де заглох, там і став. Я ще й рівно став. Вроді нічого не тече. Машинку помить і пісня. А, до речі, подарували мені за день водія мойку, то будемо іспитувати. А на сьогодні у нас замінити ось цей ящик. Потрібно отакі ось болти і встановити. Взяли інструменти. Папа вже. А?
Давай, шуруповерт.
Шуруповерт взяв. Зараз приступаємо до роботи. Та його можна перерізати, мабуть. Та він вже ржавий, його викинуть.
Я би різати. В хозяйстві все пригодиться.
О, так тут ремні є.
Ну, відкриття. Все є.
Ну, правда, вони старенькі, але в хазяйстві при горю треба буде.
Пригорю.
Ну, тріщотку можна викидати. Вона вже
Все мажеться.
там мажеться, ну.
Ого, бачиш.
Це на кришу. Мінус один болт.
Крутився.
Згнив.
Ну, следующий.
А от шайбочка пригодиться. В принципі, я думав, що вони будуть прокручуватися, але ці більш-менш нормально відкручуються.
Хоча їх і ніхто і не мазав, да?
А?
Хоча їх і не мазали.
Та їх і не мазали.
Надо було пшикнути, конечно.
Та ні, тут відкрутити нормально, ті просто позгнивали.
Водошечку.
І єдина проблема, з якою ми
Проблеми нема.
столкнулися, це те, що потрібно зараз болти вибити. А так все робиться дуже легко і просто. Покажу, до речі, більш новий ящик. Крило новеньке, мітла. Ладно, машина закрита, зараз вже знімемо цей ящик і потім покажу у готовому вигляді. О, вилетів. Щоб всі повиснімав. Ще один. І ось ця мітла порвана. Будемо її сьогодні змінювати на нову. Правда, на шміц. Ну, але яка є. Краще нова, чим дафі така стара потягана. Столкнувся з проблемою з тим, що раз, два. Зміг тільки відкрутити три самореза таких. Всі інші позривав. Старе трухле. Ну, зараз будемо знімати.
І поки папа поїхав за саморезами, все познімало, останеться все поприкручувати. Я хочу ще зняти підкрилок. Їм уже місто на смітнику. Бампер без мітли, але зараз тут буде нова. Зараз саморези куплять, а поки відкрутимо подкрилок. Ящик вже майже на місці. Потрібно ще купити трішки довші болтики. То поки прикрутимо бризговик і буду прикручувати подкрилок. Крило стоїло 940 гривень. Трохи скинули, то батько поторгувався.
Шайбочки дай оце.
Шайбочки, шайбочки. Ти не купляв? Тоді возьмемо іспользовані. А? БУ? І другий день. Вчора поки туди-сюди, вже і стемніло. Ось як бачимо, мітла майже на місці.
Рядом чи те саме.
А рядом.
Помочить.
Щоб остило чуть-чуть. І так працюємо. Вже є сьогодні, до речі, перші травми. Папа пальця порізав. Тому зараз мелко, но.
Травма мелка. Показувати не буде, палець на місці.
2 hours later.
І все, навели красоту. Новий ящик уже функціонує. Уже сложені ремні, тріщотки. Все, що раніше було в прицепі і заважало. Двері потрібно буде закрити. Подкрилок, кюгель. Все як треба. Цвіт, правда, дуже чорний, але з часом вигорить. І, звісно ж, мітла.
Вроді нічого складного, але 2 дні потратили. І зараз у нас розпаковка. Взяли ось такий мийку чудо техніки.
Чудо техніки.
Це вставляється в відро. Це підключається до бачка.
Сюда.
Чи йде туди. І будемо пробувати мити даф. А саме головне, щоб вода не закінчилася, коли ми намилимо. Також взяли відро, щоб і води 30 літрів. Так що зараз будемо мити. Ось такий ось апарат. Туди йде фільтр. Доволі таки, як в домашніх умовах, то непогано. Возьму щотку, хімію, знімати неудобно, але добре, що є завжди допомога.
Давай насадку поменяем.
Давай хімію возьму. З цієї сторони який красення. Ну ще колеса потрібно помити. Доволі таки річ хороша. Але зараз покажу, в чому проблема. Навести порядки. Передок відмили. На це все ми потратили 30 літрів води, а з цієї сторони вже не вистачило. Колеса треба помити. Бак, ці колеса. Тож, як хто дивився минулий ролик, то бачили, що таке як з колгоспу виїхав. А це повідмивати і можна готуватись в рейс. А чому ми не домили цю сторону? Не тому, що вода закінчилась, тому що на стоянці можна набрати, а тому, що сіли акумулятори, заряджати поки зарядом вже стемніє. Тому так. І вже у нас ранок морозний такий. І збираємося в рейс. Речей такий, як будто їду на місяць. Зараз це все поскладуємо, прогріваємо машину і будемо виїжджати. І виїжджаємо з Миргорода. Загрузка у нас 30 кілометрів від Миргорода. В селі, а їдемо ми на Дніпропетровську область. Не знаю. Сьогодні вже четвер, просто поки туди-сюди. Виїжджати в четвер таке собі задоволення. Але подивимося, що буде назад.
Можливо, щось знайдемо в сторону Кривого Рогу, можливо, назад на Полтаву кудись. Будемо дивитися по ситуації. Будемо вести ми сьогодні станок 9-метровий. Сказали, що потрібно 9-10 ременів. І ті ремені, що я вчора поскладав, прийдеться доставати. Ну, нічого страшного. Прив'яжемо. Добре, що у нас ці ремені є, бо раніше, як тільки купили машину, то ременів було там взагалі там один чи два. Потім потихеньку купляли, то той, то там подарять, трішки підсобирав. І вже хоч можна, як питають, 9-10 ремнів, хоч спокійно говорити, що так вони є. Так що зараз залишилось нам 28 кілометрів. Доїдемо, загрузимось. Переїжджати нам також небагато, там кілометрів 170-200, можливо, сьогодні і розвантажать. І приїхали ми на завантаження. Ось тут за деревом будемо в поворот заїжджати з заднім ходом. Але поки що чекаємо, немає крану. Приїхав я вчасно, <laughs> навіть завчасно, як зазвичай, але не люблю запізнюватись. Краще трішки почекати. На місці вже як знайшов, все добре, і щоб був запас часу. Тому зараз очікуємо, коли приїде кран, і будемо грузитись. Фух, погрузили. Ось такий ось станок. Там вже розчехляти не хочу. Раз, два, три, чотири, шість ременів. Вага його 9 тонн. Генератор, щоб не пошкодити, хоч так. Мої любимі бухти. І двохстороння розтентовка, ще й криша. Тому зараз зачехляємось і їдемо. Ось така вона з цієї сторони має вигляд. Все, в общем, як я люблю. Тільки я не розумію, чи це вагон якийсь. Тому що є лапи, ступиця, ресори. Цікава техніка. Тому закриваюсь і їдемо. Ну що, приїхали на підйомчику. Все як ми любимо, без пригод нікуди.
Спереді стоїть легковушка, підійшов поліцейський, каже, дід стукнув машину і каже, ти там не проїдеш. Каже, або виїжджай на обочину, каже, щоб не в груз, кажу, то я лучше підожду. А назад <laughs> здавати туди, ну блін. Погода так собі, дощ. Тому чекаємо. Що не рейс, то пригоди. Зупинився я в Хоролі на Вогі. І пригоріло в мене ближнє світло. Ліва сторона. Добре, що я тоді, як був в Дніпрі, ще то купляв дві лампочки. І зараз будемо змінювати. Запитували мене чи в коментарях, чи дійсно потрібно підіймати кабіну, чи є другі виходи. Ось фара. Навіть якщо глазик зняти, то все одно не підберешся. Потрібно обирати цю підножку. А щоб її прибрати, треба підняти кабіну. Тому зараз будемо підіймати. Закінчили рейс. Зараз у нас на годиннику 6 годин вечора. Тахограф б'є паузу, тому що у мене йде переработка, на 7 хвилин більше переїхав. Але ночувати в полі я не хочу. Запитували ще раніше, як встигати по Україні по режиму труда і отдыха. В принципі, це реально, тому що я почав свою зміну в 7 годин ранку чи в пів сьомої. Ну, тобто до 10 години вечора я можу працювати, але я зараз вийду з цих кушерів. Я зараз біля Петриківки і буду шукати якусь заправку, щоб переночувати. А вже зранку продовжимо, чи буду їхати на Дніпро, чи на Полтаву, ще не знаю. Завтра буде день, завтра і вирішимо. Тому переработаю я на ці 7 хвилин, але вже доїду до стоянки і там заночую. Тому що вигрузка була весела, руки забились, весь в грязі, зараз буду ще відмиватися. Слава Богу, цей день закінчився. Робочий день, грубо говоря, що по місту. Один день завантаження, розвантаження. Аби завтра ще було б завантаження чи на Кривий Ріг, чи на Миргород. Було б ще чудово.